Пейзажі, натюрморти, абстракція та українські колорити у виконанні юної мисткині. Роботи сімнадцятирічної художниці прикрашають стіни Южненської галереї. Анастасія Грудка восьмого березня презентувала виставку своїх картин. Це вже п'ята персональна виставка Анастасії. В Южному її роботи можна побачити вперше.
Мої перші виставки – це було більш живопис, перші мої етапи навчання саме як художника. А це вже пішло, я вступила в минулому році в Національну спілку художників, але поки що молодіжну. І мені порекомендувала моя викладачка Стелла Дмитрівна виставитись в Южному. Я в Южному другий раз зараз знаходжуся. Мені дуже подобається це місто, воно дуже гарне, і ця галерея, роботи тут ідеально вписалися. Я хвилювалася, що не буде людей, тому що далекувато їхати, особливо з Дальника, я живу в Великому Дальнику. Але, як бачите, багато людей прийшло, підтримали, моя родина, моя викладачка, директор галереї, і я дуже вдячна, що можна виставитись тут.
На виставці представлено близько сорока картин художниці. Більшість виконані у стилі пуантилізму, тобто робота крапками. Найбільше останнім часом Анастасія Грудка захоплюється образом козака. І недаремно, адже становлення дівчини як художниці припало саме на період повномасштабної війни. Виставка отримала назву «Вільний шлях».
Моя робота «Херсон – це Україна». Я її писала, коли ще був окупований Херсон, з надією, що його звільнять. І його реально звільнили. І козаки, вони, в мене серія козаків, вони присвячені саме боротьбі, захисту нашої країни. І малюючи кожного, я мрію про те, що коли буду малювати наступного, у нас буде вже вільна, незалежна Україна.
Майже всі роботи Анастасії великоформатні. Тут представлені картини, виконані у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому та двадцять четвертому роках. Одну картину художниця пише за чотири-п'ять днів, коли працює зранку до ночі. Здобуває Анастасія Грудка профільну освіту в коледжі в Одесі. Її викладачка відзначає надзвичайну працездатність дівчини та природній хист.
В дитини є характер. Незважаючи на те, що вона як янголочок виглядить, але там є такий стрижень, який дає їй отаку впертість, але в гарному сенсі цього слова. Вона, якщо собі щось намітила, вона це обдумує, стратегію, як виконати. Виникла така думка, чому б не вступити в спілку художників, якщо в нас є кількість обласних, міжнародних і всеукраїнських виставок. Зібрали документи, вона приймала участь, ще подавала роботи на всеукраїнські конкурси, отримувала гран-прі, перше місця, і назбиралася дуже солідна папка. Коли вона подала документи, значить, наш голова спілки Горбенко Анатолій Олександрович разом з колегами Були, ну, шоковані, тому що таких молодих претендентів ще в спілці не, немає і не було ні в одній із відділень в інших містах. Подзвонили головуючому, і він сказав, що на, на наш розсуд, тобто на одеські художників розсуд, подивилися роботи і вирішили, що молодіжку треба приймати.
Підтримати Анастасію прийшли художниці, поціновувачі і поціновувачки мистецтва та її сім'я – мати, тато та молодша сестра.
Вона такі малюнки малювала, що е, в школі всі захоплювалися, навіть на виставках там були ці малюнки. Анастасія за весь час учоби в школі вона перемагала не в одному конкурсі, в всеукраїнських конкурсах перемагала. І це її якось надихало. Вона старалася все вище, вище підніматися по сходах. В шістнадцять років вона зробила свою першу персональну виставку. Працює дуже не покладаючи рук, в неї, можна так сказати, що немає ні вихідних, ні канікул. Вона навіть на літні канікули ходить як на роботу в майстерню, щоб щось, якусь роботу написати, якийсь ескіз зробити.
Виставка робіт триватиме в галереї протягом місяця. Подивитися картини можна з вівторка по п'ятницю з десятої до вісімнадцятої години та в суботу з десятої до сімнадцятої години.